Через комунальні борги залишився без автомобіля. Представники Державної виконавчої служби вилучили приватний транспорт хмельничанина, що завинив теплокомуненерго майже 7 тисяч гривень.
На даний час заборгованість населення за надані підприємством послуги з теплопостачання становить більше 11 мільйонів гривень. Підприємство продовжує разом з виконавчою службою здійснювати рейди на квартири боржників з метою роз'яснювальної роботи та проханням розрахуватися з боргами. На даний час ми знаходимося коло будинку проспект Миру 71/1, де затримано автомобіль за сприяння ГАІ, затримано автомобіль боржника. На цей автомобіль накладений арешт.
Власник 45-ї квартири будинку, що на проспекті Миру 71/1, не сплачував за послуги теплопостачання з 2008 року. Представники виконавчої служби неодноразово надсилали боржникові виклики до суду, попередження про вилучення майна, однак відповідної реакції так і не дочекалися. Сьогодні двері у квартирі боржників представникам теплової компанії та виконавчої служби теж не відчиняли. Тому ті без перешкод описали автівку, що стояла припаркованою у дворі.
В разі, якщо боржник не розрахується з належними боргами, транспортний засіб, описаний та примусово вилучений, буде переданий на реалізацію з метою продажу та погашення боргів.
Коли ж приїхав евакуатор, раптом знайшовся і господар, який, виявляється, увесь цей час спостерігав за процесом з вікна. Чоловік був не вельми люб'язний, без бою транспорт віддавати не хотів. Більше того, погрожував нашій знімальній групі та ледь не побив камеру. Аби втихомирити боржника, довелося викликати представників міліції та ДАІ. Після тривалої розмови з власником автомобіль таки вилучили. Щоправда, господар ще добру годину вивантажував з нього усілякі статки. Затягування часу від покарання не звільнило. Автівку відвезли на штрафмайданчик. Аби її повернути, власник повинен повністю сплатити борг та інші стягнення. В іншому випадку машина піде з молотка. Ще 90 автомобілів хмельничан може чекати така ж доля. Транспорт злісних боржників уже занесено до чорного списку, як такий, що підлягає конфіскації за борги. За несвоєчасну сплату комунальних послуг описують та вилучають й інше приватне майно.
У місті триває поточний ремонт доріг. Бригада комунальників третій день працює на Кам'янецькій. Дорожне покриття відновлюють на відрізку від вулиці Проскурівського підпілля до Прибузької. Латають ями великими дорожніми картами. Так набагато надійніше та ефективніше. Інтенсивний рух транспорту у центрі міста дещо уповільнює темп роботи. Завершити ремонт планують за тиждень. Працюватимуть дорожники і на вихідних. Паралельно працівники комунального підприємства з ремонту та експлуатації доріг трудяться на Старокостянтинівському шосе та вулиці Тернопільській. В обласному центрі уже виконали ямковий ремонт на Зарічанській, Свободи, Львівському шосе та інших вулицях. А от над тим, аби місто було освітленим, трудяться працівники комунального підприємства «Міськсвітло». Протягом тижня замінили 98 ламп зовнішнього освітлення на 30 вулицях обласного центру. Ліквідували обриви та пошкодження повітряних ліній. Виконали капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення на Гагаріна та Гонти.
На балансі житлово-експлуатаційної контори номер 2 майже 2,5 сотні будинків, переважно у центральній частині міста. 400 абонентів загалом завинили ЖЕКу 300 тисяч гривень. До боротьби зі злісними неплатниками залучають суди та виконавчу службу. З декого борги вдалося стягти, хтось оформив із ЖЕКом угоду реструктуризації.
Заборгованість на сьогоднішній день при місячному нарахуванні 420 тисяч на 763 тисячі. Ну, це фактично 2 місяці заборгованість. 400 абонентів з 8 тисяч от мають почти половину заборгованості.
Це один із головних чинників, які гальмують вчасну підготовку господарства до зими. Все ж жеківці намагаються уникати хвостів та робити все вчасно. Уже повністю замінили непридатні засувки, незабаром завершать ремонт каналізаційних труб та систем холодного водопостачання.
Теплоізоляція, ремонт кранів, вентилів, слухових вікон, покрівель і так далі. На сьогоднішній день у нас порядка виконання по основним роботам 40%. Грошей, ну, не вистачає, невчасно вони приходять до нас. Якби, кажу, було більш-менш нормально, що вчасно, то були б швидшими темпами ми б сьогодні працювали, а так приходиться, кажу, вибирати пріоритети і десь щось лишати на потом, а щось в першу чергу. Ну, в першу чергу на сьогоднішній день це у нас покрівлі. По м'яких і по шиферних покрівлях виконання 42%.
На балансі другого ЖЕКу близько 800 під'їздів. Щороку намагаються відремонтувати близько півсотні з них. Майже половину від запланованого на 2013 рік уже зробили. 4 прибудинкові території привели до ладу за кошти міського бюджету. Оновили асфальтне покриття поблизу будинків на Свободи 2 та 22, Проскурівській 85 та Пилипчука 36.
У Хмельницькому розпочалась підготовка до святкування Дня міста. Згідно із рішенням виконкому створено оргкомітет, до складу якого ввійшли начальники усіх відділів та управлінь, голови квартальних комітетів самоорганізації населення. На першому засіданні обговорили попередньо запропоновані заходи. І, як завжди, святкування не обмежиться двома днями. Традиційно це останні вихідні вересня. Впродовж першого місяця осені життя обласного центру вируватиме на повну. Для цього заплановані фестивалі, конкурси, змагання, краєзнавчі уроки, лекції, виставки. Проведуть у місті міжнародний фестиваль танцю, який об'єднає колективи з усіх куточків України та ближнього зарубіжжя. Серед новинок – фестиваль хорової музики. Сам же день народження Хмельницького ознаменується не менш насиченою програмою. Уже традиційно на вулицях міста вируватимуть ярмарки, виступи творчих колективів, проскурівський вернісаж і театралізована хода. На прохання хмельничан маршрут ходи зроблять довшим – від Укрсоцбанку до стадіону «Поділля».
Комунальне підприємство «Електротранс» проводить набір на курси водіїв тролейбуса. Запрошуються особи віком від 21 до 45 років. Термін навчання 6 місяців. Після закінчення гарантується працевлаштування. Безкоштовний проїзд у міському транспорті, одиноким надається ліжко місце в гуртожитку. Звертатись: вулиця Тернопільська, 15/2, телефон 2 24 65.